Чи є вакцинація проти COVID дев'ятнадцять безпечною та рекомендованою для людей, які мають хронічні хвороби і є імуноскомпрометованими, тобто мають ослаблену імунну систему? Деякі люди із хронічними захворюваннями можуть мати ослаблену імунну систему або отримувати препарати, що пригнічують її функцію. Імуноскомпрометовані люди мають підвищений ризик тяжкого перебігу COVID дев'ятнадцять та смерті. Усі вакцини, схвалені Всесвітньою організацією охорони здоров'я, забезпечують значущий захист проти тяжкого перебігу COVID дев'ятнадцять і є безпечними для імуноскомпрометованих людей. Імунна відповідь на вакцинацію проти COVID дев'ятнадцять і набутий завдяки їй захист можуть бути не такими сильними у імуноскомпрометованих осіб у порівнянні із рештою людей. Тому імуноскомпрометовані особи та ті, хто перебувають у тісному контакті з ними, мають отримати розширений первинний вакцинальний комплекс із додатковою третьою дозою, а після того першу та другу бустерні дози із інтервалом у три-шість місяців.